В общем, питання, яке ви мені часто ставите на моїх прямих ефірах чи на практикумах. Ж такий дощик, такий туманчик. Моя улюблена просто погода, нічого не видно. Я під лампою стала. Тако. А, значить, дивіться, чи можна вчити дві мови одночасно, але тут питання, напевно, не просто чи можна вчити, а чи можна вчити ефективно. Тому що я, наприклад, в першу чергу за ефективність, да, за ефективність, за результат. Так от, якщо ми будемо роздивлятися, дивитися на мозок наш, да, на нашу ту, ту, ту прекрасну штуку всередині, з точки зору нейробіології, то мозок здатний, коли ви вчите дві мови, їх розповсюджувати як дві окремі нейромережі і складати як на полицю інформацію з французької мови, інформацію з англійської мови. Тільки треба знати правильні принципи, правильну методику, техніки метапластичності мозку. І всьому цьому я вчу на індивідуальній програмі «Мовний форсаж». Тому все можливо.